Так, надіюсь, мене добре чути і добре видно. Ось, привіт, друзі, мене звати Яна Підборецька. Я на сьогоднішній день являюсь жіночим наставником і насправді в YouTube я поки що мало веду, але ось це той момент, коли, знаєте, прийшло бажання записати відео. Це той момент, коли прийшло бажання записати відео, от просто оділася, записала на листочку, що би я хотіла вам сказати. Ось, і сьогодні хочу буквально 10 хвилин розповісти вам в загальному, як вийти із точки вигорання. Да? Навіть це не то, що точка вигорання, це точка застою, коли ти щось робиш, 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 і в тебе просто не виходить, чи в тебе вже немає емоцій, чи в тебе вже немає енергії, і взагалі ти розумієш, що ти десь рухаєшся не в тому напрямку. Насправді я була в такій ситуації, і на той момент, коли я відчувала такий стан, я думала, що блін, ну а що ж робити далі, за що мені це, як рухатися, чим займатися. І я постійно себе в цьому плані так обвинувачувала, і насправді тим самим я заганяла ще більше себе в якийсь такий депресивний стан. І коли я в загальному почала вивчати, як з цього стану виходити, які методи на це впливають, для чого ці ситуації дані, почала трішечки розширяти своє мислення, почала по-іншому дивитись на певні ситуації, в мене кардинально почались відбуватися зміни в моїй поведінці, в моєму житті, а в першу чергу це почалися зміни в моєму стані, в моєму внутрішньому стані. І я вважаю, що це найголовніше для кожної людини, тому що все в житті, якість вашого життя залежить від вашого внутрішнього стану. Якщо він депресивний, то ви таких і людей зустрічаєте, з таким настроєм ви йдете на роботу, так ви виглядаєтесь, тому що це психоматично відкладається на вашій зовнішності, на вашій вазі, на вашому тілі, обличчі, волосі. І на роботі так само, і в відносинах, і з друзями, і з партнерами, і так далі. І хочу сьогодні сказати три інструменти, які допомогли мені виходити з цього стану і які допомагають мені по сьогоднішній день. Якщо я відчуваю, що десь в мене йде застій, я розумію, що саме тут відбувається точка росту. І перше, це дуже важливо в загальному, коли у вас якась лінь, апатія, немає бажання прокидатися, йти на роботу, дбати про себе, виглядати, в загальному про щось, не знаю, щось робити, цей стан важливо прийняти і зрозуміти, не втікати від нього, да? Що, блін, от я от така, а от та змогла, а той також чогось добивається, а я сижу, лежу на місці, нічого не роблю.
Якщо ви себе з кимось вже порівнюєте, ви ще більше себе опускаєте на мінус, а нам цього не потрібно. Наша задача вивести себе на оцей стан прийняття і повисити вібраційно себе на більш вищий рівень. І перше – це зрозуміти, що це окей. Для чогось вам цей стан і ситуація дана. Да, я зараз переживаю такий момент. Так, я зараз відчуваю якісь незручності в тілі. Так, я не задоволена своєю роботою. Так, я можу собі дозволити лежати якийсь час та нічого не робити, або просто взяти вихідний від всього, або якщо ви мама, попросити когось з близьких, щоб посидів з вашими дітьми, і ви присвятили собі час, аби побути в цьому стані. І насправді, коли ви починаєте взагалі свідомість того, що ви в цьому стані, це вже помалесенька робота над собою. І важливо зрозуміти, що ваш застій, ваш стан – це ваша точка росту, так з вами розмовляє Всесвіт. Він хоче вам про щось сказати, що подивись, можливо, ти десь ідеш не тим шляхом. Подивись, можливо, тобі потрібно щось змінити. І насправді воно так і є, тому що коли ви йдете за своїм призначенням, коли ви несете цю місію в світ, коли ви кайфуєте від того, що робите, Всесвіт вам максимально підкидує всякі різні обставини. І, знаєте, як сходинка за сходинкою, воно якось в вашому житті відкладається. Але якщо ви десь звернули не тією дорогою, Всесвіт вам пробує щось сказати в вигляді якихось ситуацій проблемних, як ми думаємо, в вигляді якихось людей, що можуть нас образити, в вигляді нашого внутрішнього стану. І просто на це важливо звернути увагу, що десь потрібно пропрацювати, чи тим шляхом я йду. І задати собі в загальному декілька питань. На сьогоднішній день я співпрацюю з жінками. Ми проводимо особисті консультації разом з моїм партнером по бізнесу. І ви знаєте, з найчастішою проблемою, якою ми зустрічаємося, це те, що більшості з вас мають ті ж самі проблеми, як і я, в плані ми не розуміємо взагалі, хто ми, ми не знаємо себе. Ми живемо по якимось принципам, стандартам і по якійсь системі, до якої ми звикли, до якої нам прив'язали нас, але ми насправді не вивчаємо себе, хто я, в першу чергу, що мене цікавить, що мене наповнює, а як би мені було би класно, а як би я хотіла, а чи те життя, яким я живу, це моє, чи це навішано, чи ті страхи, які сидять в мене в голові, чи ті стереотипи, які сидять в мене в голові і зупиняють перед діями, це моє, чи це навішане. І дуже важливо, якщо ви можете самі, пробуйте самі, якщо ні, запрошую до нас на приватне наставництво.
Ось, і дуже важливо саме починати розгрібати от оцей весь хлам, який сидить в нашій голові. Ось, і ще одне, що важливо, зрозуміти, що Всесвіт, да, він багатий на все. І коли складаються якісь ситуації, не потрібно, так як і більшість, говорити, що блін, да за що мені це? Просто сядьте і подумайте, навіщо мені ця ситуація, для чого вона мені потрібна, до чого вона мене хоче призвести. Насправді, коли ви починаєте перефразовувати ці думки в своїй голові, тоді складаються якось обставини зовсім по-іншому, і вам приходять відповіді на ваші питання. Друге, це коли ви розумієте, що ж десь ви йдете не в тому шляху, почали над собою розбиратися, звільніть енергію для нового. Я почала практикувати це повністю зі всього, коли я зрозуміла, що в тому оточенні, з тими звичками, з тими діями, з тими, не знаю, харчовими звичками, з тими людьми, з якими я проводжу час, в мене немає того, чого я хочу, значить потрібно звільняти місце для чогось кращого, для чогось нового. І не буває такого, що ви можете сісти одною попою на два стільці, так? Не буває таке, що у вас повний стакан води, і ви можете долити там, наприклад, ще воду зверху. Що я маю на увазі? Як в мене це працює? Перше, з чого я почала, я переоцінюю, коли я стою в якійсь точці, що мої мрії, мої цілі не співпадають з тією реальністю, з тими людьми, з тими діями, що я роблю, і вони мене не ведуть до того, куди я хочу. І я починаю звертати увагу на своє оточення. Я починаю елементарно, да, з ким я переписуюся, про що ми спілкуємося, чи ці люди, з якими я спілкуюся, вони мене більше наповнюють, чи вони з мене більше висасують енергію, чи ті люди, за якими я слідкую, да, вони можуть бути і класні люди, але чи доведуть вони до тої цілі, що я би хотіла, чи я просто слідкую за їхнім життям, отак от вбиваючи свій час. Соцмережі, чи всі соцмережі ви використовуєте, чи потрібно вам показувати себе у всіх соцмережах, да? Можливо, яку із потрібно почистити, видалити, тому що це все витягує з вас вашу енергію. Так само в вашому вигляді. Розгрузіть свій хлам, який у вас знаходиться в шкафу, по поличках, по шуфлядах. Насправді це така дрібниця. Так, я, напевно, затягнуся чуть довше, ніж на 10 хвилин. Але, напевно, мабуть, це така дрібничка, але це був шок, коли я почала розгрібати. Це той випадок, коли ти відкриваєш шкаф, і в тебе немає що одіти. Я думаю, кожна друга жінка з цим знайома. І коли ти починаєш очищати простір для чогось нового, просто на те місце починає приходити щось нове.
Ми захламлюємо не тільки свій мозок, не тільки, не знаю, те, що ми їмо, але елементарно починаючи шкаф. Викиньте, будь ласка, ті речі, в яких ви не ходите, які навіть вам подобаються, але вони вам не сидять, не подобається колір, не подобається матерія. Віддайте комусь, продайте комусь, викиньте. Комусь ті речі принесуть більшої користі, чим вам. Навіть хай це буде 3 улюблених речі в вашому шкафу, але щоб вони приносили вам якусь емоцію, щоб вони вас навпаки наповнювали, щоб давали вам енергію. І ви ж знаєте, від нашого зовнішнього вигляду дуже впливає то, як ми себе почуваємо. Тобто впевненіше. А впевненість транслюється в життя, і від впевненості ви багато чого можете насправді добитися. Далі соцмережі, одежа, всякі різні там взуття, косметичку. Ну, це такі ніби дрібниці, але просто почистіть свій телефон від програм, від фотографій, все, чим ви не користуєтесь і що може з вас тягнути енергію. Ось, і ще, так, це, мабуть, про друге. І ще третій варіант, як в загальному зрушити з цієї точки, зрозуміти і куди рухатись далі, це будь-які практики, які зупиняють ваш потік думок в голові. Я думаю, можливо, хтось вже з вас чув, що за день мозок людини в голові прокручує близько 60-70 тисяч думок. І насправді кожна людина має в собі якийсь талант. Кожна людина 100% має якусь справу, яка приносить їй задоволення. І кожна людина зачасту не чує себе, чого вона поістину хоче. Да? Тому що в нас в голові ми проснулися, так, бігом телефон, а що там в Інстаграмі, а що там сторіс, а що Фейсбук, а що новини, а що то-то, а що то-то. І в нас в голові такий рій відбувається, який за своєю стіною не допомагає нам чути себе. І я коли почала це практикувати, я відчуваю, що я хочу щось іншого, що я хочу, от кудись мене тягне по-іншому, але мозок, да, нас привчили всіх, що не можеш ти на улюбленій справі заробляти кошти. Займися якоюсь справою нормальною, так як більшість людей, лише тоді будуть кошти. Так привчила нас система, але я є тим прикладом, коли я пішла проти системи, коли я пішла в свою сферу, коли я почала працювати в сфері краси. Я починала взагалі з низів, з малесеньких офісів, з будинку, там вдома робила якісь макіяжі, але я наскільки це любила, я наскільки кайфувала від того, чим я займаюся, що це з часом почало мені приносити кошти.
Але щоб почути себе, я звільнилася з попередньої роботи, я 3 місяці нічим взагалі не займалася, і я просто собі ходила. Звичайно, спершу мозок тебе доїдав, подивися, та працює, той працює, а ти нічим не займаєшся. Але коли я почала розбирати це питання, я дійсно хотіла займатися тим, що мені подобається. І мені дуже допомагали практики виписувати, да, от, наприклад, ручка і зошит. Просто на листочку виписуєш всі свої думки, які в тебе киплять в голові. Я не розуміла, що писати, я взагалі не вміла, це для мене було, ну, смішно, типу, я не відносилась до цього серйозно, але коли я почала кожен день виписувати, що мене турбує, що мені не подобається, що би я хотіла змінити, яким життям я живу зараз, а яким би життям я хотіла би жити, просто в тебе наскільки оця флешка, знаєте, робилася все менше, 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 і з кожним разом ти тільки даєш енергію на те, що тобі дійсно подобається. Ти нарешті починаєш чути себе. Також зупинити свій потік думок мені допомагали медитації, і я розумію, що перші медитації це був жах, тому що я сідаю медитувати, і буквально 10 секунд я, можливо, ще чую медитацію. Наступних 15-20 я вже просто не чую, я вже думаю, що я буду робити після медитації, а що я робила вчора, а що буду післязавтра, а що там мама, а що там тато, а що там по роботі, а що Інстаграм, і т.д. і т.п. І я просто себе насильно прям ловила і концентрувалася, що так, Яна, медитація. І так один, другий, п'ятий, десятий раз, і ти дійсно починаєш заземлятися і ловити себе на тому, що, блін, скільки ти всякого мусора тримаєш в своїй голові. І коли ти починаєш думати не про всіх на світі, а про себе, ти починаєш чути себе, відповідно, ти починаєш йти за своїм покликом душі, робити те, що тобі подобається. Те, що ти починаєш робити, що тобі подобається, автоматично приносить тобі кошти. Так це працює, так працює енергія. Ось, і зараз я просто підглядаю в шпаргалку, що я тут ще писала. Ось, тобто, підсумовуючи, да, це прийняти свій стан, зрозуміти, що це він для чогось він вам дано. Друге, це звільнити енергію для нового. І третє, це заспокоїти просто рій своїх думок. Повірте мені, що кожна жінка родилась на цей світ для того, аби реалізовувати свій творчий потенціал. Кожна жінка родилася для того, аби бути натхненням, аби реалізовувати себе в своїй улюбленій справі. Забудьте про те, що ваша улюблена справа не приносить вам гроші. Це бред, який вбила нам система для того, аби ми працювали як раби на когось. Просто починайте себе пропрацьовувати, Починайте цікавитись собою. Якщо не можете самі з цим справлятися, запрошую вас на мою інстаграм-сторінку, напишіть мені і, можливо, ви скористаєтесь нашим приватним наставництвом, так? Тому що після цього дівчата просто вони взагалі починають по-іншому дивитись на цей світ. Але в цілому, я думаю, що вже оцих три кроки допоможуть вам зрозуміти, чому вам дана ваша точка і як з неї взагалі вийти. Якщо вам було цікаво, напишіть мені в коментарях, чи ви, можливо, вже практикуєте щось з цього. Поставте мені, будь ласка, лайк. Бачите, я вперше з першого разу записала вам ось таке відео. Навіть, думаю, нічого не буду поправляти, але головне, що це від чистого серця і з душою. Цілую вас, Яна.